Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми а, зараз обговоримо, ну, обговоримо тут, власне, немає так, щоб докладно обговорювати сто днів Трампа. Зараз всі, в ці дні всі відзначають сто днів Трампа. Ну, це така період, як би сказав би, вагітності, коли треба дуже так обережно ставитися до жінки, а в даному випадку до президента обраного Сполучених Штатів, значить, через сто днів вже можна робити все, що завгодно з ним. І тому, як правило, його не критикує і так далі. Ми зосередимося, безперечно, на міжнародній політиці, тому що внутрішню політику дуже важко обговорювати, не будучи американцями, не, не дивлячись на це все зсередини. А по зовнішній політиці, в принципі, можна зосередитись на е, тотальних неуспіхах, тотальних погрозах і, і неуспіхах. Ну, очевидно, ми не, ми не почнемо з України, хоча дуже хочеться почати саме з неї, але є сусідні з Америкою Канада і Мексика, і ніби вони щойно досягли з Мексикою якісь два, дві угоди дуже важливих, але не так, так жахливо, як це було колись, що ми взагалі там чуть не, чи не нападемо ми на, на Мексику. От, але, тобто, не всі те, що було досягнуто, просто я не знаю, які там угоди. Ну, я думаю, що це по перетину кордону, що Мексика там якісь свої війська підсилить, будуть менше пускати, нелегалів і так далі. А оце все, що на континенті західному, на американському відбулося позитивного, тобто дві, я не знаю, там з дванадцяти дві теми закрили. З Канадою все продовжується, там новий прем'єр буде незабаром, і цей прем'єр вже сказав, що Канада не поступиться, ми не будемо нічого поганого робити, якщо Америка не буде нічого поганого робити, але Америка робить погано, тому ми будемо обстоювати свої національні інтереси, а Трамп вже сказав, що треба доєднуватися Америці, до Америки Канаді. Я думаю, кана-, канадійці не дуже люблять Америку, м'яко кажучи, там декілька разів був в Канаді і скажу, що там без захвату ставляться до того, як американці себе поводять, як вони, як вони, ну там, наприклад, питання зброї і, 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 і шалена кількість вбивств, саме тому, що дуже легко купити пістолет чи там щось інше. Тому канадійці нічого не вийшло з Канадою. З європ-, європейці охайніше, вони мовчать, дуже так поступово запроваджують невеличкі мита, але якщо Америка далі піде, то будуть поступово запроваджуватися і, і серйозні, більш серйозні мита.
Тому зараз таке тиша, тому що Трамп вже сказав, дев'яносто днів не будемо нічого запроваджувати. Тепер, значить, Близький Схід. Дуже цікаво, давайте будемо. Буде, буде пекло, сказав Трамп в секторі Газа. В секторі Газа ніякого пекла не було і не є там, як і місяці, півроку тому, і рік тому. Ізраїльські вояки вибивають терористів Хамас з різних там ущелин, скажімо так, да? І, і якось руйнують інфраструктуру Хамас. Вже місцеві жителі, їм не подобається Хамас, вони вже ой, блін, скільки може тут тримати Хамас. Мабуть, Хамас став слабкішим, раніше тако, таких е, слів не було, тому що за таке вбивали просто, і тому всі боялися. А мабуть, зараз Хамас поза, поза всі, всі щілини позалазив, і якби його не видно на поверхні, і можна щось сказати, те, що тобі не подобається Хамас. Але ніякого пекла там немає, американці там участі майже не беруть. А тепер вони намагаються викручувати руки Ірану, що, безперечно, будь-якому українцю приємно, тому що Іран є союзник Російської Федерації. І там теж мало би відбутися пекло, і там теж мало би відбутися щось надзвичайне, і розбомбили, і розстріляли, і ракети, і в Дієго Гарсія, це така головна база американська в Індійському океані. Туди пере, пере, перевели якусь кількість літаків, і, і, і ракет, і чогось, і воно все може полетіти. Нікуди ніхто ніде не летить. Оце зараз вибухнув Бандер-Аббас, чи як порт такий, іранський порт, от, в Персидській затоці. І да, треба сказати, що дійсно там серйозні можуть. Ми просто не знаємо, ну, всі закриті країни спробують дізнатися, що там насправді відбулося, хто це підірвав, ну, але багато людей вважають, що це або просто ізраїльтяни, або ізраїльтянська розвідка з американською, значить, вирішили оце зробити, і тепер їм нема звідки оцю свою нафту, яку вони контрабандно постачають там і в, і в Китай, і в Індію, і там тихенько, так все, хоча ми знаємо, що Іран – це санкції. От. Далі, Китай запровадив контрсанкції проти, ну, контрмита проти, проти Америки. Е, об'їжджає тепер їхній лідер Сі Цзіньпін всі, всіх сусідів, і прямих, і без, безпосередніх, і опосередкованих сусідів. І з ними намагається про щось домовити, про розширення торгівлі. Ну, очевидно, якщо ринок Америки закривається, то треба ці всі товари якось порозподіляти по інших країнах, а також вивести, може, туди виробництво. Ну, ми знаємо, що е, дуже, дуже багато фірм, якби китайських, знаходяться тепер у В'єтнамі і серед іншого, і, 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 і ставлять На своїх товарах Made in Vietnam, а не Made in China. І таким чином вони потрапляють під такі супер-супер загрозливі мита, санкції і так далі, і так далі. Коротше, якщо так окинути оком, то виходить, що ніде, ну і про українсько-російські, про російську агресію на Україну теж менше говорять. Він теж кричав, що він тут буде робити і тут буде робити, поки він нічого не робить, поки Росія йому показує, таке показує, що ти дурак, він чомусь кориться цьому, та, ну, мабуть, я дурак, каже, та нам Трамп всім. Ну, коротше, теж там не виходить, війна триває і, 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 і невідомо, чим це, це закінчиться. Хоча тут, я думаю, що перемога Трампа, ну, умовно можлива, тому що, розумієте, всі сили світові хочуть, щоб тут запанував мир. А, окрім українців, які підозрюють, що цей мир буде не на нашу користь. Ну, ми про це вже говорили. Мир буде, я, я думаю, на нашу користь тільки тому, що Україна в договорі там нема зменшення зброї, зменшення кількості військ. І це означає, що ми залишаємося в змозі давати відсіч всіляким російським агресіям. А це найголовніше. А територію потім якось відвоюємо. Або дипломатично, або військово, або, або суміш дипломатично-військова. Отже, якщо так окинути навколо, да, Гренландію, я забув, вибачайте, гренландці, sorry, у вас цілих шістдесят тисяч населення. От, і теж нічого поки не виходить, і навряд чи вийде, і тому що там величезні гроші платить Данія. Соціальні пакети, там, там дуже непогане життя. Ну, холодно <laughs> тільки дійсно. Ну, американці можуть там дати на перший час більше, ніж Данія, але потім, ну, данська медицина, це Данія соціалістична країна, там дуже багато чого безкоштовного. А в Америці платна медицина, ну, зокрема. І тому там безкоштовного майже нічого нема. Ну і тут вибір буде, безперечно, перед гренландцями. Отже, на зовнішньому периметрі у Трампа ніяких досягнень нема, окрім криків, що ми зараз все зробимо, у мене чудові стосунки з Путіним, у мене чудові стосунки з Сі Цзіньпіном, у мене чудові стосунки там і чудові стосунки там. А в, але він, йому дуже часто набридає, якщо згадати його першу каденцію, вона почалася з того, що він сказав, що він зараз з лідером Північної Кореї домовиться, і вони навіть і зустрічались, і, і, і сиділи, і говорили, і їли, мені здається, і все було чудово, і, і Трамп приїздив туди, значить, в Північну Корею, ну, переступив ногою з Південної на Північну. Там його лідер, диктатор зустрічав. Потім Трампу просто набридло, і він цю ідею кинув, навіть не, не підвевши, підвівши риску, просто забули про це. І у мене таке враження, що він забуде і про Гренландію, і про Панаму, І про Мексику, і про Європу, і про Близький Схід, і про Іран, і про Китай, і так далі. Просто все. Ну, ну не вийшло. Але я все одно найкращий президент в світі. Це я зараз процитував Трампа. Це не я про себе сказав, майте це на увазі. Отже, такі сто днів, дійсно, там внутрішня політика така, що зараз найменший рейтинг у нього серед всіх президентів Сполучених Штатів після ста днів за останні там вісімдесят років і так далі. Ну, коротше, ну, будемо дивитися. Я, я не переконаний, що він не стабілізується, цей рейтинг. Але якщо він піде навіть не по цій дорозі, а, так би сказати, по, пройде бодай півдороги по своїх, в своїх реформах внутрішньоамериканських, американцям це все одно не сподобається. І тому будемо чекати подальших подій. І слухати Миколу Вересня. Bye-bye!